Найбільш адекватним би рішенням було зупинення вилучення реверсу і перехід потім в майбутньому, це в, в плані бачення, до вертикального горизонтального вирівняння, яке в нас вже по суті і так є, і яке діє в інших країнах, наприклад, там скандинавських країнах або країнах Європи, де йде розрахунок на душу населення, так званий per capita, а ми не, не забираємо умовно в тих, хто добре працює, чим не стимулюємо їх працювати добре і не даємо ті, хто, наприклад, або не працюють, або не хочуть працювати, чим стимулюємо їх далі не працювати. Я нагадаю, що в дві тисячі тринадцятому році рівень, рівень, колеги, дотаційних бюджетів складав дев'яносто вісім відсотків майже. І це призвело до того, що ми діяв радянський принцип від кожного по можливостям, кожного по потребам. І тому ця система, нинішня горизонтального вирівняння, себе вичерпана, тому ми виступаємо на те, що має бути створений відповідний фонд вертикального вирівнювання і на душу населення кожній громаді, яка не дотягує умовно до середнього, має додаватися певний відсоток, який покаже справжню роботу муніципальної влади, а не те, що ти там десь домовився і вибив два-три шкільних автобуси, а другий е, не домовився. І громаді неможливо оцінити, хто працює ефективно, хто не працює ефективно.